Я вітаю кожного глядача каналу «Ми з України». Мене звати Діна Бернацька. Мій гість сьогодні Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Пане Миколо, як завжди, рада вас вітати.
Вітаю.
Пане Миколо, розпочнемо із, напевно, що вже поставили крапку на запитання, яке вже дуже довго точиться в масах, обговорюють і на високому рівні, і на низьких рівнях. Щодо виборів, голова Центральної виборчої комісії Сергій Дубовик сказав, що виборів не буде. Його пряма цитата, аби ми нічого не пропустили. Згідно з чинним законодавством України, будь-які вибори у воєнний час під час оголошення воєнного стану не проводяться. Тому жодних повідомлень або жодних якихось речей Ц В К не тільки не отримала, але й не могла отримати. Ми незалежний виборчий орган, ми керуємося виключно законом і так далі, і тому подібне. Тобто нам а, сказали, що ні, виборів не будуть. Це про які? Про парламентські чи це про президентські? І чи вважаєте ви ось таку відповідь пана Сергія, що це поставлено крапку, виборів не буде?
Ну, ми з вами обговорювали це питання, і ми дійшли до, до думки, що схема була наступна. Тобто парламентські однозначно і не було готовності, і е, було ухвалено рішення їх не проводити е, в, відповідно до Конституції, де, бо там дві статті, от коли ми записали з вами програму, значить, хтось там, е, там почав писати і говорить про те, що ну, там Томенко, може, не всі статті Конституції читав, що значить, де є у нас стаття Конституції, яка говорить про п'ятирічний термін, а є стаття Конституції, яка говорить про те, що е, термін повноважень Верховної Ради е, закінчується, е, або вибори, вибори Верховної Ради е, наступного скликання е, проводяться в, е, в неділю, е, в неділю, е, останню неділю жовтня п'ятого року повноважень. І я пояснив, що насправді та стаття про п'ять років хороша, але вона стосується звичайних, а не дочасних виборів. Тобто Зеленський і команда, ну, якби свідомо йшли на це, вони організували дочасні вибори, таким чином вони свідомо, ну, аби не було війни, прирекли цей парламент на менш тривале перебування, не п'ятирічне, тому що ця норма є визначальна і, в принципі, аби не було війни, і ми жили мирно, спокійно, щасливо, і російська орда нам не заважала, то, звичайно, це в кінці жовтня цього року вже мусили б відбутися вибори до Верховної Ради.
Угу.
Тому зрозуміло, що якщо і дедлайн початку виборчої кампанії не настав, то ми чітко з вами констатували, що вибори до Верховної Ради в терміни, передбачені Конституцією, не буде. Вибори до місцевих органів у нас за Конституцією у двадцять п'ятому році теж якби це не актуально. Тобто залишались лише президентські вибори, тому що, на мою думку, найближче оточення президента придумало схему, значить, як можна обійти передвиборчу обіцянку президента, зафіксовану в програмі його офіційній, яка, власне, починається, що він йде на один термін. І була продумана схема, це ж ні для кого не таємниця, всі ми це знаємо, значить, що оскільки війна, і президент почав говорити, війна, я ж не можу кинути країну під час війни і так далі, тому ми как би по-бистренькому, да, проведемо президентські вибори і, значить, ще на п'ять років, от аби не було війни, президент би не йшов на другий термін. А якщо буде війна, значить, ну, ніби логічно, верховний головнокомандуючий і так далі.
Так, так.
І оцю ідею підкинули Зеленського, його постійно, значить, підпитували, підпитували, що є єдиний марафон, є монополізація адмінресурсу, інформаційній, зроблять системі дії голосування, і він переможе в першому турі і ще п'ять років буде президентом. Але виявилося, значить, що ідея, ну, виглядала симпатично з точки зору е, оточення президента, які б ще п'ять років собі застерегли, так мити владу разом з президентом. Але, як показала практика, ну, дуже багато питань виникає. Питань організаційних, питань фінансових, питань сприйняття суспільством. Ну, суспільство не сприйняло цю ідею. Ми ж бачили з вами дослідження, сімдесят-вісімдесят відсотків проти. І найважливіше, і найстрашніше, на мою думку, це те, що ми попереджали владу з вами. Значить, і так воно сталося, що коли я сказав про те, що, значить, якщо ми відкриємо це Пандору, цей ящик Пандори президентських виборів, то ми відкриємо другий фронт всередині України, який буде сильніший, кровопролитніший і гірший за наслідками, чим фронт з російською ордою. Що я не перебільшую, тому що почнеться така внутрішнє знищення один одного, що і західний світ з розуму зійде, скаже, кому ж ми допомагаємо, вони тут вбивають, вони корупціонери, крадуть гроші і так далі. Наші е, збройні сили, солдати скажуть, що ж ви там робите, ми тут в окопах сидимо, воюємо, а ви між собою товчитесь, вкладаєте гроші один проти одного. І от дивіться, значить, як на мене, ця заява Центральної виборчої комісії прозвучала після того, як відбулася, фактично відбувся фальшстарт або старт президентської виборчої кампанії. Тому що якщо проаналізувати останні два тижні, що така кількість компромату, значить, а, ну давайте чесно скажемо, що фактично ми ж тут всі свої, да, що, умовно кажучи, опозиція і команда Порошенка, і навколо команди Порошенка, ну, я думаю, не зрозуміло, що у Порошенка зараз шансів немає, значить, і вони активно, ця частина розкручують і підтримують Залужного, значить, ну, і відповідно ця частина, яка підтримує е, Зеленського. Тобто фактично от на З, да, значить, два прізвища зійшлося, тому що всі решта ми розуміємо, що при всій повазі, значить, де, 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 Арестович буде в когось віднімати, Притула комусь додавати і так далі, що це якби дру, актори другого плану. Актори першого плану ми розуміли, що це Залужний і Зеленський.
А що це за інформація, перепрошую, що перебиваю вас, що начебто головнокомандувача Валерія Залужного будуть знімати із поста і так далі. Оце буквально цими днями точилася така інформація.
Е, да, це, це, дивіться, це прямо пов'язано з тим, що я кажу, тому що та команда, яка хотіла зробити ставку на Залужного, вона свідомо його провокувала на те, щоб з посади, бо якби він був, він буде на посаді, він не має права балотуватися як військовий. Тобто створювалася ситуація, значить, накрутки, що от його знімуть, значить, його таке-то і так далі, його атакують, його там і так далі.
Угу.
І він в якийсь момент не витримає, значить, і піде. І тоді вже він пішов, Україна сказала, що ж ви зробили, негідники, хай краще він буде президентом. Це була схема сторони, які просували Залужного. Схема Тих, хто просував Зеленського, полягала в тому, щоб максимально дискредитувати Залужного. І, значить, ну, кращі сили були кинуті на чолі з Безуглою і всіми решта, значить, на, знайшли і тему дисертації, хоча ясно, що, ну, як для мене, людина, яка знає, що таке захист дисертації, як пишеться дисертація, чесно кажучи, я вважаю, що команда Залужного його підставила, ну, це треба додуматися, займатися захистом дисертації під час війни, та ще у Ківалова. Значить, е- юридичній академії. Так само, як, до речі, як Буданова, його піарщики, значить, от він вирішив, тут він розповідає, що у нас найкраща спецоперація, тут він вирішив в Острозькій академії вчитися. Тобто, ну, це моє прохання, ну таке, от, якщо хочете публічно, я з повагою ставлюся і до Буданова, до Залужного, значить, ну не слухайте цих дурних ваших піарщиків, значить, бо у вас є чіткі, чітка місія, і, і часом вам краще не говорити і не розміщувати фотографії там з дружиною, дітьми і так далі, тому що, ну, не на часі це все, воно це відволікає від нормальної роботи. Дисертації пізніше захистити. Ну, одним словом, от, оце протистояння, де одні натравлюють на інших, ну, дійшло вже до такої стадії, що всі забули про Путіна. Ви ж подивіться, в соціальних мережах вже ніхто не каже, що Путін негідник, вже забули про Кадирова, чи помер він, чи не помер. Значить, забули про все.
Вже Путіна перестала ховати.
Почалася внутрішня війна, ще не оголосили початок виборчої кампанії. Друзі, зупиніться, схаменіться. На чому я за заборону цих вісімсот п'ятдесят мільйонів на, на партійну рекламу? Тому що наші бюджетні гроші викидають на послаблення внутрішньої, так мовити, сварку і так далі, і так далі. Все, що пов'язано із платною політичною рекламою, жорстко заборонена під час війни платна політична. Та в європейських країнах заборонена в мирний час. А в нас, значить, можна розкидати, як ваш фонд багато зробив. Переможемо, розкажете, як ваш фонд багато зробив на свої гроші, а не на бюджетні і так далі. Тому, на мою думку, сам Зеленський і його команда зрозуміла, що це ж тільки два тижні. А якщо, значить, ця стартує виборча кампанія, то це, ну, не зрозуміло, що там з Зеленським буде. Може, вистачило розуму, проблема ж не про долю Зеленського, не про долю Залужного, а про долю країни стоїть. Тому, е, як на мене, от, оце протистояння, таке жорстке тижневе чи двохтижневе, воно стало ключовим психологічним фактором.
Пане Микола, а що стало тригером ось оці статті, можливо, що спочатку Зеленського опублікували, а потім Залужного, де Зеленський сказав, що він вірить в перемогу попри все, абсолютно.
Ну, дивіться,
Залужний, зовсім інша в нього позиція була, він прям таке емоційне інтерв'ю надав, правдиве інтерв'ю.
ну, дивіться, тут підхід як, як, як пише, пише книжка, да, казус беллі, значить, ну, причина війни, вона завжди знайдеться. Ну, не було б статті Залужного, е, яка так само мені не дуже подобається, в тому плані, що,
Ну, погодьтеся, Залужний, він дає дуже рідко. Це, по-моєму, п'яте його інтерв'ю таке, коли він отак щиро, тому що він так завжди виступає, дуже емоційно.
ну, да, да, да. Ну, може, ну, те, теж виглядало, для мене виглядало, що це теж спровоковано його оточенням.
Він дуже рідко це дає. Да. Тобто не просто так.
Чому? Тому що теж воно виглядало приблизно таким чином, що от я вам сказав правду, значить, якщо ви не погоджуєтесь, то знімайте мене з посади.
Десь приблизно так воно виглядало.
Угу.
Тобто це в мою концепцію е, провокації на, на, на звільнення Залужного, і запуск інформації і так далі.
Ага, тобто так.
Ми, ми, я виглядаю, що це, да, я, звичайно, я думаю, що це е, е, таке, як скажімо так, яструби, яструби в оточенні е, Зеленського, Залужного, які хотіли е, спровокувати його на те, щоб він йшов зараз на президентські вибори і перейшов в політичну площину, це робили.
Тобто це на внутрішню аудиторію? Угу. Залужного.
А на це, а, а Зеленський на це відреагував, мовно кажучи, купився, і почалася, виправ із цього почалась найбільш загострення. І це загострення ми пройшли вже тиждень чи два тижні. Ну і що? І получив фашист гранату. Що ми отримали від цього? Розумієте? Що ми отримали?
Ну, я читала, що деякі таємні вихідці кажуть про те, що Зеленський дав розпорядження своїй команді починати підготовку до президентських виборів у двадцять четвертому році.
Та однозначно не починали, починали працювати, але у мене добра новина є після того, що Центральна, є два рішення. Яке ви сказали, Центральна виборча комісія, це різніше роз'яснення.
Угу.
Ну і є рішення Верховної Ради вже, значить, про продовження воєнного стану.
Воєнного стану.
Ну, друзі, читайте закон про правовий режим воєнного стану, читайте виборчий кодекс. Тобто, в відповідності, значить, нам треба було не продовжувати воєнний стан, або закон про воєнний стан написати про те, що там дозволяється проведення вибори за умов там того, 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 також ніхто не зробив, тобто продовжили. Якщо б у нас вибори були в останній тиждень, двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року, то вони вже стартують з грудня. Тобто це, якщо, наприклад, їх проводити, то треба було внести зміни в виборчий кодекс і в закон про правовий режим воєнного стану, що, наприклад, в умовах воєнного стану вибори проводяться там протягом тридцяти днів.
Угу.
Ну, все рівно треба якось було це врегулювати. Тобто, оскільки це не врегулювали і продовжили воєнний стан, оскільки Центральна виборча комісія, значить, сказала, що немає жодних приписів правових, оскільки в бюджеті немає грошей на вибори, то є три причини, на мою думку, серйозні причини, нам з вами офіційно заявити, що президентських виборів під час воєнного стану, або, зокрема, скажімо так, весною дві тисячі двадцять четвертого року не буде.
Угу. Угу.
І я вважаю, що це правильно. Тому що, ще раз, я ну, просто з великим страхом і занепокоєнням спостерігав, що у нас непростий період на, на фронті. Значить, оцей момент протистояння, він закипав, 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 закипав. Значить, я, я менше фахівець там по телеграмах, хоч там кидів багато, але от я дивлюся по Фейсбуку, дивився різні інтернет-виданнях і так далі, що ну, забули, хто головний ворог. Тому що, наприклад, для певної категорії Зеленський оточення були головним ворогом, значить, а для, для цих там головним ворогом був Порошенко, або там Залужний, або ще щось і так далі, і так далі. Тому, на мою думку, це неприпустимо. Але я й проти цинізму. Знаєте, от такого політичного цинізму. От команда а, да, да, Порошенка, там п'ятий канал, оці вкиди, значить, п'ятий канал, значить, розповідали, ну, всякі бредні і так далі, і так далі, розкручували там про цього помічника, помічника Залужного і так далі, і так далі. Тепер Порошенко виступає. Друзі, треба зупинити.
Оцей піар треба зупинити. А хто фонд свій рекламує? Я рекламую свій фонд чи хто? А хто, значить, розміщує через своїх депутатів неправдиву інформацію? Та ви ж закрутили це разом з оточенням Зеленського, оточення Порошенко і оточення Зеленського. Ви закрутили цю війну, протистояння, і тепер ви закликаєте, що ми це робили чи що? Ви закликаєте, давайте зупинимо цю істерію. Зупиніть нарешті цю істерію. Ну скільки можна вже оця драчка за булаву в питаннях війни, то ви з цією булавою країну втратите. Тому, може, вже й добре я бачу, що ми пройшли оці два тижні, щоб зрозуміти їм, да, що не можна допустити ніяких виборів, ніяких політичної цієї тресканини, ніякого протистояння в умовах, яке зараз складається.
Турбулентності такої.
З іншого боку, я не заперечую, багато експертів мене критикують, от ти, значить, категорично проти виборів і так далі, ти не демократ. Друзі, треба думати, сидіти, подумати, як і удосконалити виборче законодавство. Ну, не сьогодні, завтра, колись вони будуть. Тобто я ж не за відміну виборів, але я противник проведення під час воєнного стану. Да, я на стороні двох третин українського суспільства, які вважають так. Але це означає, що ми ж Центральній виборчій комісії гроші платимо. Центральна виборча комісія повинна думати, а що з виборчого кодексу, як робити, як комісію готувати. У нас є старші люди і пенсіонери, які мають вільний час. Сидіть, думайте, як готувати членів комісії, тому що система, наприклад, виборів до Верховної Ради абсолютно нова. Ніхто ж до неї не готовий. То це не означає, що не, не треба нічого робити, якщо ми прийняли рішення, що вибори не відбуваються у двадцять четвертому році, значить, бо воєнний стан, то це в телевізора буде. То тоді давайте розпустимо Ц В К, вона нічого не робить. Е, займайтеся, готуйте, проводьте курси, набирайте членів комісії, розповідайте, як треба займатися. В цьому смисл демократичного політичного режиму, демократичної країни. Але ще раз хочу сказати, що е, для того, щоб перемогти такого ворога, як е, Путінська Росія або Росія, значить, необхідна максимальна концентрація зусиль на одному напрямку. Не, не можна, не, не можна і, і вибори виграти, і, і, і війну виграти. Треба щось одне зробити. Це так само, як я. Я розумію, що слово реформа, воно таке стало розхоже, і коли там Європейський Союз нам каже, там провести реформи і так далі, так далі. Тобто, насправді це, ну я умовно кажу, це не зовсім реформи. І з того, що каже Європейський Союз, я взагалі проти слова реформи, значить, в даному контексті. Ну, прийняли ми закон, треба його виконати. Внесли зміни до закону, треба його виконати. От сьогодні, на прикладі, я там сварюся зараз з Міністерством освіти за, за так звані реформи, да, і з іншими міністерствами. На мою думку, під час воєнного стану, під час війни, радикальна ломка систем, усталених систем організації нашого життя є, є злочином. Тому що е, сьогодні ми виживаємо. І, і наступний рік бюджетний ще, ще буде тяжче, ніж двадцять третій, ми ж це прекрасно розуміємо. Да? І коли мені е, каже, якийсь, значить, люди там зібрались в Міністерстві освіти, один е, громадянин Канади приїхав нас учить, другий е, в, шко, в школі дня не викладав і теж нас учив в Міністерстві освіти. І вони кажуть, що ну, напевно, треба приватизувати вузи.
А нафіга вони державні? Треба приватизувати, вигнати дві третини викладачів і так далі. А ті говорять, що а взагалі студентів, а що студентам ходить? Можна просто вони будуть в інтернеті, причому можна вісім років вчитися.
Угу.
І якісь бредові ідеї в цих умовах, значить ви що, приїхали розвалити все, те, що ну, хоч частково збереглося, що хоч не, не виїхали всі студенти за кордон, і, і якась частина викладачів збереглася. Уже в мирний період, коли буде стабільність, коли ми матимемо гроші, бо, бо реформи – це теж гроші. Щоб ви щоб розуміли, вони думають, якщо закрити університет якийсь, то це бюджетний, да, і так далі, або закрити якусь установу, зарплати треба виплатити, вихідні там за місяць це дорожче, чим е, зорганізувати щось нове і так далі. Краще відрегулюйте державне замовлення, краще подивіться приватні вузи ліві, де взагалі нікого немає, є частина вузів, де е, ні викладачів немає, ні студентів, всі віртуально вчаться, числяться в Польщі, е, числяться в Польщі, а реально в Україні і ніхто не навчається, щоб е, не повертатися в Україні.
Так, і це одна з проблем.
Таких лівих вузів є купа. Тут ви займіться. Тобто я до загальної теми, що те, що послаблює країну, що вносить е, конфлікт, що, не, не, що роз'єднує суспільство, треба все викинути. Значить, сьогодні е, треба працювати, тому що ми е, ну, ресурсно, да, ми слабіше ресурсно, ніж Росія, це зрозуміло, і тут Залужний правий.
Сто відсотків.
І для того, щоб, якщо ми слабіші, не тільки західна допомога, а максимальна концентрація всередині країни, кожної людини, тоді це дасть відповідний результат. А якщо ми, значить, частина бореться з місцевою владою, частина бореться з якимось політичною партією і так далі. Ну і ще одна річ, завжди я хочу сказати, це забуваю в наших ефірах, чесно кажучи, от мене, значить, всі ж у нас сімдесят відсотків у нас хр... ці християни, чи, по-моєму, та ні, більше християни, бо у нас тільки православних шістдесят вісім відсотків, да? Всі, всі православні християни, люди намолені, українські народи і так далі. Ну це вже марнославство дістало з мене. Оце я дивлюсь, кожен день я відкриваю. Ми проводимо найбільший кубок імені мера. Та ну як, ну йшов мер ваш мер чи що? Значить, ну який кубок мера? Е, в Черкасах кубок мера. З'їжджаються, ми, ми перемогли всіх, найбільше команд. В Чернігові мера колишнього чи вже теперішнього, що відсторонили, зробили почесним громадянином. Ну, блін, великий вождь зробили почесним. Як на пенсію піде він, зробите його почесним. Почесним роблять, як все життя він присвятив місту і так далі. Тому там е, людина року, він, значить, такий-то галузі і так далі. Ну, друзі, ну війна в країні. Ну, які от ці статуетки і е, роздаєте ви один одному і так далі. Ну, це просто, я уявляю собі хлопців, які воюють, да, в яких умовах вони знаходяться, і вони оце Оце, оце читають, значить, відбулася церемонія, і визнали ми його почесним, а визнали цього таким. А зараз ми визнаємо, та зупиніться. Значить, тобто ми ж, коли ми кажемо про економію бюджетних коштів, ми повинні про моральні, етичні речі говорити. Да? Що сьогодні, ну, умовно кажучи, світські там заходи, да, ну, вони трошки виглядають, ну, не зовсім, особливо коли ще за бюджетні гроші, і, і ми славимо мерів, які тут сьогодні вони плитку кладуть і бруківку з бюджету, значить, в інтересах своєї фірми, а завтра визнають себе самовизначним мером і так далі. Не визнавайте, на виборах вас визнають. Тому е, виборів не буде, це добра новина. Значить, але е, не, не, не менш доброю новиною повинно е, стати те, що, значить, оця енергія на внутрішнє поборення, да, значить, вона повинна перейти в позитивну енергію. Значить, враги в нас є. Значить, давайте е, цей, е, сконцентруємося на ворогах. У них нас теж немало, значить, тих ворогів, і переможемо ворогів. А тоді всередині на виборах в демократичний спосіб, відповідності до Виборчого кодексу, розберемося, хто буде президентом і хто буде депутатом.
Так, знаєте, як кажуть, як кажуть, війну ми виграємо, нам би мир не програти.
Так.
І це дуже важливо. Пане Миколо, дуже дякую вам за те, що ви знайшли час і долучилися до такої цікавої розмови. Друзі, Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Ви дивилися канал «Ми з України». Пишіть, будь ласка, свої коментарі. Ми все бачимо і все читаємо. Для нас це надзвичайно важливо. Мене звати Тіна Бернацька. Бережіть себе, до зустрічі.